Нарешті ми дійшли до того, щоб жорстко розстріляти на камеру один з найбільш висококласних оптичних пристроїв на ринку, як для сумнівних наукових висновків, так і, звичайно ж, для вашої розваги. Ми піддамо серії стрес-тестів, щоб визначити, який тип насильства або ж недбалого ставлення зможе витримати EOTech EXPS 3. І тут, здається, доречним констатувати очевидне. За своєю суттю, це не дуже наукові тести, оскільки ми маємо абсолютну масу змінних, які ми, не зовсім зможемо пояснити. Тому просто насолоджуйтесь переглядом і ні в якому разі не повторюйте, бо дорого. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. І перш ніж розпочати знущання, декілька пострілів, щоб визначити нашу точку нульового відліку. Отже, влучання ми чуємо. Далі ми будемо після кожного етапу перевіряти, чи змінюється наша точка влучання. Групи збирати не будемо, бо ми не для цього сьогодні зібралися. Вважаю, що влучання по гонгу буде достатнім. І першим етапом у нас буде занурення у воду. Отже, ми піддали наш коліматор невеликому тесту на занурення. За загальним визнанням, це було зроблено здебільшого для перевірки водонепроникності, оскільки фактичне випробування на занурення проводиться на більших глибинах, ніж наша баклаха. Прицільну марку бачу, декілька пострілів. Проблем немає. Наступним етапом у нас буде зовсім випадкове падіння нашого коліматора на землю. Причому декілька разів поспіль.
Отже, після випадкового зовсім падіння, що в нас вийшло? Явних пошкоджень ми не бачимо. Кожух відпрацьовує на всі 100. Трохи його простірнем і будемо перевіряти далі. Зробимо для перевірки декілька пострілів. Проблем немає, все працює. Падіння наш коліматор пережив. А що буде, якщо на нього щось впаде? І при цьому традиційно декілька разів поспіль. Перевіримо. Всі знають, що є єнот полоскун, а у нас буде EOTech полоскун. Знову ми його трохи помиємо та перевіримо пошкодження. Що ми бачимо? Явних візуальних пошкоджень, окрім фарби, я не бачу. Трохи змістився кожух, але, скоріше за все, це ми його погнули. Кріплення на місці. Прицільна марка бачу, цепляємо та перевіряємо. Так само проблем немає. Падіння наш коліматор пережив. А чи зможе пережити влучання від уламків куль або безпосередньо влучання кулею? Це ми зараз і перевіримо. Спробуємо зімітувати уламки від куль. Ходімо перевіримо, що з цього вийшло. Отже, ми намагалися зімітувати уламки від куль. Ми навмисно стріляли сюди, щоб уламки пішли до нашого коліматора. І в нашому випадку він залишився неушкоджений. Спробуємо зараз влучити в нього кулею 22-го калібру і подивимося, що з цього вийде.
EOTech.
Дистанція до нашого коліматора 50 метрів. Влучання другого пострілу. Ходімо подивимось, що ми наробили. Бля. На жаль, моє влучання виявилось трошки невдалим. Я влучив у коригування по горизонталі. І як наслідок ми бачимо пошкодження і навіть розбиту лінзу. А хоча це голографічний приціл, він ще до сих пір працює. Візьми, будь ласка, покажи, що він працює. Хоча взагалі ми мали на меті перевірити кожух цього коліматора. Тому ми зараз ставимо його ще раз на камінь наш і спробуємо з нього влучити з рушниці. Пікульщики. Тут якраз те, що ми планували. Ми бачимо влучання ось з рушниці. Кожух витримав. Попереднє пошкодження лінзи – це після нашого першого пострілу з мілкана. І так, він до сих пір працює. Зараз ми встановимо його на карабін і спробуємо постріляти по нашому гонгу. Як ви бачите і чуєте, ще він працює. Тому пропоную перейти до останнього етапу, де ми будемо переїжджати наш коліматор колесом автомобіля. Я, звісно, не провидець, але мені здається, це його останні хвилини.
Якщо чесно, я трохи вражений. Ми переїхали коліматор 4 рази і явних пошкоджень я не бачу. Прицільна марка є. Перевіримо його на гонгі. Загалом, майже все це було зроблено просто для розваги, так що не треба тут нікого поливати брудом. Ми спеціально хотіли подивитися, що саме потрібно, щоб знищити цей топовий коліматорний приціл. Однак, ґрунтуючись на наших результатах, ми можемо впевнено сказати, що кожухи однозначно допомагають пом'якшити пошкодження при падіннях та ударах. Ну і що голографічні приціли також стійкі до пошкодження передньої лінзи і продовжують працювати, навіть якщо більша частина задньої лінзи не пошкоджена. Сподіваюсь, вам було цікаво. І для себе ви вкотре впевнилися, що якщо і обирати собі щось, то ви обов'язково повинні бути впевнені в надійності та працездатності цього щось за будь-яких умов. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!